Усім привіт, народ! Буквально годину назад вийшла новина, що до нас повертається конструкторське бюро, де ми можемо зловити, що правильно, Леона або ж Лева, називайте як хочете. Що і коли це буде проходити, і що взагалі це таке. Ця подія буде проходити з другого по десяте лютого, стартане вона незвично, другого лютого о сьомій вечора за Києвом. Але не факт, що до десятого вона буде тривати, десяте це крайній срок, але якщо танки розберуть раніше, відповідно, подія закінчиться раніше. двадцять дві тисячі людей, які заберуть першими цей танчик, отримають його в три де стилі. Ось зараз він перед вами їде, гарненький, такий класний, з циферками. З циферками. Ось все, що ми любимо. А уже решта людей, це буде сорок три тисячі, отримають його в звичайному два де стилі. Ну, але це не настільки важливо. Це суті не міняє, танк досить крутий і класний. Отож, давайте подивимося, за що його можна забрати і взагалі, що це за танк. Забрати його можна як за вільний досвід, золото, кредити, універсальні фрагменти або ж національні фрагменти чертежів, також бони. Для мене, я вже для себе склав ось такий от список, ось це мій, скажімо так, вклад на цей танчик, ось це я про... планую вкладати на нього, щоб його забрати. Розказую, чому саме так. Вільного досвіду у мене більше немає, тому всього-навсього сорок тисяч. Золото, золото я не вкладаю, тому що це голда, це е, я рахую за донат, тому золото я не вкладаю. Кредити шістдесят два з половиною мільйона спокійно, тому що для мене, я можу собі це дозволити, скажімо так, і кредити відфармляться. Універсальні фрагменти і національні фрагменти двісті вісімдесят і триста вісімдесят чотири відповідно. У мене їх більше, але не можна більше тридцяти шести відсотків фрагментами вкладати. двадцять два національними відсотки і чотирнадцять універсальними. Тому більше просто не можу. І десять тисяч бонів, щоб уже добити цю шкалу до ста відсотків, от відповідно ось так я буду вкладати ось такі ресурси за цей танк. Давайте тепер трошки поговоримо про цей танк і про його особливості. Як пишуть самі ВГшники, Леон, коли чотири, насправді означає три. Чому ж так? По-перше, ка де в барабані в нього чотири з половиною секунди. Ми бачимо вже таку тенденцію, що Барабани у нас вводяться з ка де чотири і більше секунди. Далі, цей танк вони позиціонують як щось середнє між Прожетто шістдесят п'ятим і Леопардом першим. Чому? Тому що тут така ж сама система дозаряджання револьверна, як у Прожетто, і досить непогана точність, як у Леопарда. Але є одне але. Чому і яке ж це саме але? Перше. Дивимося уважно на час дозаряджання одного снаряда. Тобто, дивіться, перший снаряд заряджається у нас двадцять одну секунду, другий вісім, третій десять, четвертий тринадцять секунд. Тобто тут така ж система, мало того, що вона револьверна, вона ж така ж сама, як на е, ІС три з ем зе. Тобто ви, поки доїжджаєте до якоїсь позиції, заряджаєте чотири снаряда, потім виїжджає на вас якийсь танчик, ви видаєте в нього три снаряда і граєте уже на ось цьому передостанньому, тобто третьому снарядику постійно, щоб у вас ка де було між пострілами вісім секунд, граєте як нормальний циклічний танк. Четвертий снаряд використовуєте тільки в якихось екстрених ситуаціях і коли ви знаєте, що сто відсотків доберете танк. Тому що якщо ви вистрелюєте його, то там, вибачте, уже ка де двадцять одну секунду. Це дуже багато. Абсолютно ідентичний стандартна десяточка, двісті п'ятдесят вісім ББшками, триста двадцять три підкаліберами, альфа чотириста двадцять, нормальна, боєзапас сорок чотири штучки, я думаю, вистачить всім. Точність нуль тридцять три, це зі сто відсотків екіпажем. Далі буде більше і краще. Кути вертикальної наводки мінус дев'ять, досить комфортні, тобто пограти від башні вам буде нормально. Щоправда, броня в башні непогана, сто вісімдесят, там під всякими кутами, а ось корпус і все, це справді, напевно, від Леопарда, тому що корпус броні взагалі ніякої немає. Також по рухливості він буде досить непоганий, хоча, на мою думку, можна поставити і турбачик. Ось такий ось танчик, навіть самі ВГ тут жартують про нього, що на перший погляд може скластися враження, що в магазині LION є чотири набої, але насправді їх три, плюс один додатковий, який слід використовувати лише у виняткових випадках, в екстреній ситуації розбити скло, щось в такому дусі, розумієте? Тобто навіть самі ВГ жартують про цей танк в такому от стилі. Ось такий от танчик. Я дуже радий, що ось такі конструкторські бюро є, і можна отримати акційну десяточку досить непогану за кредити, за вільний досвід. Тобто для людей, от навіть для мене, ну навіщо мені шістдесят два мільйона срібла, якщо в мене майже всі танки викуплені? А так, плюс одна класна акційна десятка. Отож, всім дякую за увагу.
Старайтеся, фарміть, потійте, щоб забрати собі лева в ангар. І зустрінемось на стрімах. Всім пока-пока!